У Гвіздецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів провели солодкий ярмарок. Учні продавали власноруч виготовлені смаколики, різноманітні кекси та торти. Школярам вдалося зібрати майже дві з половиною тисячі гривень. Всі зібрані кошти вони передадуть на потреби військових у зоні АТО.
Події, що відбуваються зараз на Сході, викликали сплеск патріотичних почуттів серед українців. Незалежно від віку, громадяни нашої країни намагаються надати допомогу бійцям, які воюють у зоні АТО. Саме тому лідери учнівського самоврядування Гвіздецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів ініціювали проведення благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України під гаслом «В дитинстві відкриваєш материк, який називається «Батьківщина». На захід запросили батьків, учнів та вчителів. Ярмарок під назвою «Смачна країна» відбувся двадцять другого грудня. Активними були учні, батьківські комітети класів та вчителі. Ярмарок продемонстрував, як громадою потрібно і варто робити добрі справи. Тут були представлені різноманітні вироби, які діти разом із батьками приготували та виготовили власноруч. Печиво, пампушки, пиріжки, кекси тощо. Коридор школи перетворився на торгівельний міні-павільйон, парти на прилавки переповнені різноманітними смаколиками. Не залишив ярмарок байдужим нікого. Гарними покупцями виявилися учні школи, адміністрація, вчителі, техпрацівники. Школярам вдалося зібрати дві тисячі чотириста двадцять п'ять гривень. Усі зібрані кошти будуть направлені на потреби військових у зоні АТО. Адміністрація, педагогічний та учнівський колективи школи вдячні за допомогу у проведенні благодійного ярмарку «Смачна країна» матерям та бабусям школярів.